Ну що, шановні друзі, продовжуємо огляд розхідного та вимірювального інструменту торгівельної марки Parkside. Перша у нас розмічена лінійка, довжина якої становить один метр. Виготовлена вона з алюмінію. У саму лінійку вмонтовано декілька рівнів, посередині встановлюється ручка утримання. Також на лінійці передбачено два повзунка. Наступний у нас на огляді комплект коронок по дереву, упакований він в пластиковому кейсі. В комплектацію у нас входить шість коронок. Даний набір є некомплектом, так як не вистачає одного хвостовика. Наявний хвостовик підходить лише до двох коронок, і вартість даного набору становила триста двадцять гривень. Лопатка на перфоратор та піка на перфоратор з посадкою ес де ес плюс коштували по сімдесят гривень. Комплект пластикових підвісів до теплиці коштував сорок гривень, але дані підвіси можуть підійти лише тим, у кого у каркасі теплиці передбачені спеціальні пази, щоб їх можна було встановлювати. Комплект футорок на батарею коштував п'ятдесят гривень, комплект термоусадки коштував сто гривень, хоча там немає за що давати п'ятдесят гривень. Ну а комплект гачів коштував сто п'ятдесят гривень. Комплект малярних щіток коштував сто гривень, в даний комплект входить щітка на сорок, на п'ятдесят і на тридцять міліметрів. Ручний ламач керамічної плитки або керамограніту коштував сто тридцять гривень. Пластикові кришки з магнітами для того, щоб закривати розетки в процесі ремонту, коштували сорок гривень. Цифровий глибиномір йде упакований у фірмі картонні упаковки, в комплектацію входить інструкція по експлуатації, також він йде упакований в пластиковому футлярі. В комплектацію у нас є батарея живлення, ну і безпосередньо сам глибиномір. Виконаний він повністю весь з пластику. У верхній частині розміщена панель управління, на якій знаходиться екран та три кнопки управління. По бокам знаходяться пластикові ніжки, посередині знаходиться мірна лінійка. На цьому у нас огляд розхідного та вимірювального інструменту від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.